Доброго дня! Хочу показати, як ми прищепили і як перевірити, чи прижилось, чи не прижилось. Пройшов деякий час, неділя, дві. Ми як перевірити, чи брунька прижилась. Повинен цей черешочок, він повинен відпасти легко. І залишиться тільки брунька. Зараз покажу вам. Тут я вже, вже відпав. Ось на прикладі. Те, що ми з вами окулірували. Беремо легенько. Ми тут трохи плівкою зайшли на і знімаємо. І брунічка залишається. Все гарно. Значить, брунічка наша більша вірогідність, що прижилась.